Давайте подивимося на наш городик. От у нас помідорчики тут закінчується вже сезон. Останні. Останні. Хоча їх багато ще в городі. Але тут, дивіться, заполоняють вже інша культура. Яка вона квітує, уже жовтень. І тут навіть є гості у цієї культури. От, цікаво. От. Але от дивіться, як вона замість помідорів, як вона тут хазяйнує. От, отам углу взагалі зарості. От. І як тут виживає цей красень. От. Гранат. От. Оце огірок буяє. От. Але дивіться отам, які зарості. О, сплошні. Цікаво, як тут все міняється. Жовтень змінює вересень і літо. І дивіться, що у нас далі. Ще я вам хочу показати, як починають зріти апельсини. Як вони стають, вже жовтіють. Отак ростуть апельсини. Отак. Да. От такий у нас городик. Отак от. От такої маємо.